Так, в них є задача взяти в оточення цю краматорську агломерацію, десь перерізати логістику або її доволі сильно ускладнити. От, але вони не полишають спроб таких, ну не знаю, там голкових ударів по всій лінії розмежування. І от тільки вони десь втикаються туди, де, наприклад, стоїть підрозділ, який десь, можливо, не зовсім досвідчене бойове управління, або в підрозділа не вистачає засобів, як засобів там розвідки, так і засобів ураження, чи не вистачає особового складу, відповідно, ага, вони туди вклинилися, мають якісь просування, успіх і починають його розширяти. От вони намагаються зараз там зробити на тій ділянці, де бригада проводить стабілізаційні дії, але поки що в них там не сильно виходить.
Хотів би спитати про логістику.
Логістика ну, це те. FPV.
Жужжить.
Макс, десь FPV-шечка жужжить. Логістика, да. Логістика є найважчою. От, наприклад, я не знаю, в курсі ви не в курсі, у нас є бійці, які доволі тривало час знаходилися на позиції. От. Тривалий час – це більше 100 днів. От. Чому так? Тому що захід, вихід і та сама ж логістика, евакуація поранених, логістика тих самих пілотів, тих самих десь мінометників, вона все, ну, під ураженням відбувається.
Які емоції у нього були після такого?
Не скажу, не мій боєць, це питаються кожен день, ранок, вечір, на протязі дня потрохи. По факту, таковими, як штурмовими, не назвеш, що штурм, от лізти як таракани, це є таке. Всім міром воюють. Бувають такі підрозділи, що піхота тікає. Побачили, там, стрельнула, що ті десь присіли, там, откатились где-то, от уже рани просунулись. Десь там не вспіли побачити їх ще щось, знищили позицію, вже просунулись.
Не скажу. Ну, помимо того, що ми спостерігаємо передній край, ще спостерігати десь попереду, щоб виявляти їх заздалегідь і знищувати до того, як вони дойдуть до піхоти.
Слухаем небо, хватаем мины и тікаем.
Выгружаем по кустам, лутаем по фотке и туда, и пока шкеримся.
Сегодня много движняка, чтоб потом не навалили нам сюда.
Конечно. Готовтеся!
Грузитесь сразу.
В машину! Ви в машину, ви в машину!
Працюємо з мінометним розрахунком 93-ї бригади «Холодний Яр». Знаходимося на позиціях мінометників околиці, фактично околиці Костянтинівки. Знаходиться в напівоточенні. З усіх боків навколо міста йдуть важкі бої. Це і напрямок Часового Яру, напрямок Торецька. Власне, на південному напрямку 93-я бригада тримає тут оборону, не дає росіянам просуватися вперед. Надзвичайно складна логістика. Найважче зараз в бойовій роботі – це доїхати до позицій. В небі надзвичайно багато дронів, в принципі, всього, що може літати і нести вибухівку.
Все, в укриття, роботу закінчили!
Плюс! Укриття! Все, укриття.
Пиши, пиши, по-моему,
Не рухайтеся. Потап, ідеш ти перший, вони другий, третій, я останній.
Ага.
Давай, пошел по лунтику.
Видите, дроны, молния летает, вон же сказали, передали, что молния. Страшно, но не так, как раньше было. Много этих FPV-шек, дронов, ну и точнее прилеты.
Тоді, Сірий, пішли, розпакуємо міни.
В війську я з 22-го року, з самого початку майже, з квітня місяця. На Костянтинівському напрямку вже більше року. Ну, рік назад було набагато простіше в плані от, знову ж, дронів. Тобто їх було не так багато. Вони тільки почали розвиватися, особливо в PV. Як то кажуть, було свободніше дихати. Саме важко так, це добратися на позицію, ну, провести ротацію.
Маскируем, давай,
І ми працюємо по укриттям або живій силі противника. Так як міномет розрахований для подавлення живої сили саме. Якщо ворог там, як то кажуть, погано дихає, сам сидить по норам, то менш інтенсивно працюємо. Якщо, звичайно, якщо йде, ну, там, штурми чи що, то тоді більш ефективно приходиться працювати, щоб до нашої піхоти не добрались. Я вважаю, що міномет – це досить ефективна зброя і на даний момент. Якщо, наприклад, дощ, FPV дуже погано, майже не літають FPV. Дрони також майже не літають. Так же ж само можна турбуючим вогнем, ми можемо просто, щоб противник не висовувався. Наприклад, якщо нема очей там, чи ще щось, що, ну, дрони не літають наші, також погано літають, то ми прикриваємо турбуючим вогнем, стріляємо, щоб ворог не висовувався навіть. Саме важко це морально. Це морально, психологічно, це налаштовувати кожен захід, вихід. Це, от, який би ти раз там не заходив, перший, п'ятий, 105-й, все одно кожен раз це ризик, і тому ти все одно прокручуєш все в голові, як, де, що, в якому випадку, що ти будеш робити.
6. Готово.
Всі хочуть вже миру, всі хочуть тиші, спокою, але ж робота є робота. Я думаю, що поки ні. Не домовляться. Всі будуть, я думаю, на своєму далі. Все одно буде далі продовжуватися. Прорвемося.
До бою готові! Чисто. Небо. Ну, тихо. Накройся. У нас небо! Небо! Ушла. Небо миновало.
Постріл!
Накрываемся.
Держіться. Тримаємося. Ми виїхали щойно з позицій мінометників 93-ї бригади. Ну, сказати, що це було неприємні відчуття, коли ти їдеш умовною кіл-зоною, де постійно тебе очікують дрони противника, то це, напевно, нічого не сказати. Якось один військовий мені сказав, що зараз пересуватися фронтовими дорогами — це все одно, що постійно відчувати біля скроні пістолет, і ти не розумієш, чи він вистрілить у тебе, чи ні. На позиціях, якщо в тебе гарне укриття, якщо ти все робиш правильно і намагаєшся маскуватися, і бути, ну, стараєшся, щоб тебе дрони не помітили противника, то це, мабуть, більша безпека, ніж виїжджати і по відкритій місцевості їхати. Це дуже екстремально насправді. Дуже екстремально по польовим дорогам. Автівка їде, водій їде під 120 кілометрів і постійно очікуєш, вірніше, постійно думаєш, щоб в тебе не влетів ворожий FPV-дрон.
Найсприятливіші для нас умови – це просто заморозка поки що цієї війни по існуючій лінії бойового зіткнення. Це на те, що більшість військових, напевно, таки підуть. Чому? Для того, щоб в нас все-таки Збройні сили теж є знекровлені. От, і щоб виграти час для того, щоб накопичити якісь ресурси людські, збройові і тому подібне. Виграти цей час. От. Але всі дивляться тверезо, бо основна маса дивляться тверезо на те, що друга війна більша, масштабніша, більш кровопролитніша, вона буде неминучою.